Так, всім добрий вечір. У нас війна з німецьким альянсом. Війна без відхилу. Тож, давайте підемо, спробуємо одразу такого суперника. Спробуємо нашою, ну, традиційною командою. Візьмемо тільки Сіофру сюди. Для того, щоб більше по червоним урону було. Ну, поїхали, подивимось, що у нас тут. Так. Цікаво, цікаво. Цікаво. Дві трійки є. А що далі? Що далі? Давай зробимо тут хід. Подивимося, що йде. Ага, ще синій доїхав. Так. То в нас начебто є тут четвірка. Ага, трошки більше там. Ну, погано, що він б'є. Угу, мінус один вже є. Чудово. Це йолки-палки. Вони ще й не зарядилися. Ну, це фейк з моєї сторони. Це дуже погано. Це я сам собі підписав вирок, я так скажу. Та, взагалі. Шкода, шкода. Жалкую це я дуже, ну, реально підставив сам себе і альянс. Вибачайте, друзі. Давай підемо сюди. Цією командою. Де наш Юліас і Каміла. Так, тут у нас бафів небагато, тому давайте. Поїхали.
Давай, може, поли будемо чистити. Так, синій кристалик, це добре. Це ми одобрюємо. Давай їх потроху заповільнювати, так? Зробимо ось так. І, певно, давай зробимо ось так одразу. Так, підріжемо їм здоров'я і вдаримо. Чудово. Чудово вдарив. А, ну, давай зелений зірвемо поки. Угу. Так, синій ще доїхав. Зараз трохи потерпимо. Але я сподіваюся, Річарда ми витримаємо. Так. Тепер знову на них не повісимо міньйонів ми. І давайте щось вирішувати з ними вже. Угу. Ну, тут бачите, тут все добре. Ще раз вибачаю за... Так, ну пішли сюди сходимо. Не знаю, нічого не можу підібрати під цю команду, тому поїхали спробуємо. Невідома ціль. Чудово. Давай Локі. На нього ставка буде. Більше, бо я тут не знаю, що й вибрати. Ну, спробуємо. Поїхали. Так. Чи нема тут синього кристалу десь? Давайте пошукаємо трохи. Тут потрібен фіолетовий. Немає. А ну тут що у нас? Угу, знайшли. Чи встигаємо ми? Ось питання. Зараз Ксандрело мені всіх похоронить, щось мені здається. Ну так.
Давай хоч бабку, може, доб'ємо. Зараз та й підемо забирати свої добиви. Угу. Все. Ми навіть не добили тут нічого. Ну, давай. Бабку добили. Пішли одразу добивати. Так, нам тут потрібно взяти червоних, думаю, та й зелених. Червоних та зелених. Ну, давай візьмемо ось так, ось так. Будемо різати їм атаку. Візьмемо, аби ману трохи в них забирати. Ну, з лівого флангу я маю на увазі. Ага, я зелених збирався брати. Поїхали ось так. Може, за рахунок бафів хоч щось вивеземо тут. Ну, я не знаю тут взагалі. Давай Ругіану дамо ось такий загін. Поїхали. Угу. Приїхали вже, я так думаю. Нема що прокинути в пустоту навіть. Ну, зелених знайшли. Якщо не помре, то заберемо ману трохи. Ага, у нас хамелеон нас покинув. Ну і добре. Давай ще пошукаємо десь червоних. Угу. Чи зарядиться у нас трьох камінь? Не пам'ятаю. Але краще перестрахуюся. Б'ємо. Та й оцак робимо. Ага, ще й ухиляється. Десь ще потрібно. Ага, є червоний, до речі, у нас.
Угу. Давай же тільки не зарядися. Давай тут спробуємо ману забрати. І ось тут спробуємо. І тут в пустоту будемо прокидувати до талого, поки не знайдемо ще червоний. Давай, в Річарда. Давай в цього гнома. Дай ще червоний. Так. Юконен живий. Угу. Добре, ось так. Ухиляється, звісно ж. Падло таке. Все, Оленка крапку поставила. Так. Поїхали сюди. Поїхали сюди. Та й поїхали. Не знаю, зелене моно. Що, що тут ще робити? На того Фергуса нападав я у набігах. Не подобається мені цей тип. Але, певно, там на жовтий тапок залишимо двох зелених. Давай візьмемо ось так, ось так. І. І Кедмана, напевно. Хай хоч б'ють. Ну, не знаю. Взяти лідрію, але що вона дасть? Хилитись не будуть. Міньйони хіба що. Так, мені це ліпше подобається. Давай так. Ну, поїхали. Спробуємо. Що у нас тут? Угу. Давай ось тут спробуємо. Зелений. Давай ще трійку. Ну, а далі? А що, а далі він заряджається і все. Ну, дай там знизу зелений. Дякую. Давай вдаримо по всім і вдаримо цим.
Та знову ухиляється. Да що ти будеш робити з нею? З твоєю лисицею? Ну, давай тут пошукаємо десь зелений. Угу. Добили, добили ми мене чи ні? Ні, ми її зарядили просто. Ми її просто зарядили. Чудово. Угу. Давай ось так. Угу. Давай тут міньйона, може, трохи ранимо. Живи. Давай б'ємо. Ще зеленими. На жаль. Не війна, а якесь. Якась, якесь. Не знаю навіть, як, які слова підібрати під це. Ну, поїхали сюди. Поїхали сюди. Давай візьмемо лісю, хатіко, ще лісю. І що? Візьмемо королеву нашу. Та й Альберіху для розгону. Що тут ще можна придумати? Поїхали. У мене таке враження, що каміну вимолювати потрібно, щоб каміння прийшло. Вам так не здається? Давай тут пошукаємо, може кристалик? Ні. Просто купа зеленого, ну хоч так. Це забагато, певно. Давай вимкнено розгін. Візьмемо Анну і будемо ловити хоча б в таунт, то все. Будемо їх спробувати блочити. Ось так, ось так. Ось так жовтими пройдемось. Ще раз пройдемось цим. Ага. Давай тебе заблочимо. Давай тебе заблочимо, спробуємо. Це міньйон кожен хід знімає з них? Ага. Ох. Бред.
Ну і що, будуть чи жовті, чи ні? Чи вже вистачить, гра думає. Нащо його було заряджати? Вже б вбило його об ту контру, ні? Давай сюди зелених прокинемо. Ну, не знаю, де тут, де тут жовті ті шукати? Я не бачу щось. Прийшли тоді, коли вже вони не потрібні, тут же нічого не зробиш. Угу. Ну, нема слів. Це піти на добив і я не знаю, ну, чи я щось роблю не так, чи що. Не хочеться і коментувати, як таке викладувати взагалі. Ну, в нас ще один тапок, у них дванадцять. Ну, я думаю, тут результат відомий вже всім. На жаль. Добре. Що ми тут набили? Як ми опозорились тут? О, чудово. сто шістдесят шість очок. Чим далі, тим краще.